Життя в ідеальній вигоді. Дорогі мої, хлопчик одного разу повернувся після першого дня школи і сказав батькам: «Як же я радий, що все закінчилося». Тоді, коли ті спитали його, що він має на увазі, він повів: «Я радий, що більше не треба ходити до школи». «Ти мусиш іти і завтра до школи», повідомили вони. «Але ж ви казали мені, що коли я піду до школи, то виросту розумний. Я пішов до школи, тож тепер виросту розумний». Ставши християнами, ми отримуємо нове життя у Христі. Ми хотіли би користуватися усіма вигодами, не виконуючи того, чого навчав нас Ісус. Однак нове життя у Христі означає наслідувати Його і вчитися так, як бажає Він. Це наша дорога до постійно зростаючої радості. І так само, як ми вправляємо свої м'язи, потрібно рости в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. друге Петра три вісімнадцять. Ми або вчимося практикувати радість, щоби завжди радуватися у Господі, або вдаємося у негатив, і наша духовна сила поступово підупадатиме. Коли велика хвиля переслідувань вигнала вірних з Єрусалиму і порозкидала їх на сотні кілометрів, духовна сила мала щонайбільше вагу. Дивися Діянь вісім один чотири. Петро хотів заохотити цих юдейських християн. Він писав їм, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і очищається вогнем, на похвалу і честь і славу під час об'явлення Ісуса Христа. перше Петра один сім. Ми з вами зазнаємо різних випробувань, щоб переконатися, чи наша віра міцна і чиста. Футбольний тренер дає команді те, чого вона потребує – працю і ще раз працю, вправи і ще більше вправ. Тільки тоді вона матиме шанс перемогти суперника. Бог зміцнює нас так само. Одного дня вірні в Христі почують: гаразд добрий і вірний слуго. Повіривши, що ми призначені для вічності, яка є досконала, ми можемо радісно додержуватися Ісусових правил на землі.
Якщо Він каже співати, коли всі навколо плачуть, ми маємо право це робити. Якщо Він каже «вірте мені», коли всі навколо сумніваються, ми можемо вірити Йому, хай що там відбувається. Навіть якщо нас спіткала важка недуга, намагаємося якнайбільше вірити, що Він діє нам на добро. Пам'ятаєте, як Ісус витягнув Петра з води, коли той потопав? Петро тонув не тому, що був поганою людиною, а тому, що його страх став більший, ніж віра в Ісуса Христа. Ісус перебуває поряд із нами точно так само, як був з Петром. І Він хоче, щоб ми навчилися вірити Йому. Одного дня, сподіваюся, я зможу сказати разом з Павлом: подвигом добрим я змагався, віру зберіг. І якщо Біблія каже, ти мусиш бути сильним і боротися, це мене стривожить, бо я знаю, що не такий сильний, який би я мав бути. Але Біблія каже, зміцнюйтесь Господом і могутністю Його сили. Ефесян шість десять. Ми можемо зміцнюватися Господом і могутністю Його сили. Його сила нам доступна, коли ми віримо в Нього. Якщо оцінювати себе за власними здібностями, то рано чи пізно ми відчуємо, що неспроможні стати тими, ким повинні бути. Чимало людей живе з цим гірким відчуттям приреченості на невдачу. Але коли ми повіримо в Ісусову обітницю задовольнити всі наші потреби, то зможемо повірити в те, що Бог знайде спосіб звершити свою волю щодо нас. Склянка може бути або напівповною, або напівпорожньою. Щодня ми обираємо, як сприймати життя. Ми ухвалюємо це рішення так часто, що воно вкорінюється в нас, і ми навіть не усвідомлюємо, що приймаємо його. Але Бог знає, і йому важливо, аби ми вчилися вірити йому. Без цієї віри ми ніколи не одержимо благословень, які призначені тим, хто йому вірить. І якби я міг ступити лише на першу сходинку, то став би скаржитися, що не можу ступити на другу. Якби я міг ступити на другу, то став би нарікати на те, що не можу ступити на четверту. Такою є упала природа людського роду. Ми схильні до нарікань. І так завжди було. Наша гріховна природа спонукає нас шукати провину в собі і інших людях. Мета диявола – змусити кожного скаржитися на все.
Ісус розповів нам про вдячність і віру в Бога. Він прийшов у світ із посланням радости. Він сказав людям: розплющте очі, устаньте і ходіть, ідіть по воді, нагодуйте голодного, зціліть недужого. Він наголосив на тому, що ми могли б робити, якби вірили. Коли з'явилася загроза, Ісус сказав, що нічого з ним не станеться, якщо на те не буде Божої волі. Він відмовився стати жертвою будь-чого і будь-кого. На хресті він попросив Бога простити тим, хто хотів вбити його. Він помер, але не тому, що люди хотіли вбити його. Згідно з волею Отця, Ісус віддав свого духа Богові, і тіло його померло. Він ніколи не був жертвою. Ісус покликав нас, дорогі мої, ніколи не бути жертвою людей чи становища. Пізнайте цю істину, і ви зробите вселенський крок до розуміння, як впоратися з усім, що відбувається тут на землі. Бог має владу над недугою, хворобами і самим життям. Коли ми віримо в це, то добровільно віддаємо себе під його владу. Тоді чому недуги приходять до нас? Коли гріх увійшов у світ, разом з ним прийшли недуги, хвороби і смерть, і нарікання теж. Коли я йду, одна моя стопа болить. Зауважте, я не сказав, що, мен, що мене не болять коліна і стегна. Ми схильні наголошувати на тому, що болить. Ми недужі, втомлені або бідні. Чому? Тому що наша склянка здається нам напівпорожньою. Допоки ми наголошуватимемо на цьому, наша радість і мир будуть вкрай обмеженими, і наша віра не пануватиме над нашим життям. Годі стогнати й жалітися. Час вставати вранці, кажи: дякую тобі, Боже, пора вставати. І це буде актом віри, коли тіло переконує нас скиглити, який же я нещасний, або оні знову треба йти на роботу. Воно затягує нас у горе. У вас є стільки причин для вдячності, ви маєте роботу, спроможні працювати і маєте дах над головою. Довіра до Бога в таких простих речах може здаватися неважливою, але мале додається до великого. Ісус навчав учнів, як важливо вірити в те, що Він призначив їм найкращу долю. Він навчав їх не боятися бурі, навіть якщо їхній човен почне тонути. Він хотів, аби вони вірили, що не потонуть, навіть коли вони стояли у воді. Не потонуть? Як так могло бути? Сила тяжіння завжди тягнула вниз, але Ісус показав їм, що це можливо.
Мабуть, ми ніколи не навчимося ходити по воді, однак можемо навчитися, як завжди радуватися у Господі. Ісус сказав, що ми ніколи не потонемо, попри, здавалося, беззаперечні сили, які тягнуть нас униз. Навчимося вірити, що наша склянка завжди напівповна. Біблія навчає нас, як перемагати у грішному упалому світі. Святе Письмо каже, що ми можемо бігти, але не втомлюватися. Як так може бути? Той, хто втомлюється, біжучи, не думає, як це, яке це благословення мати змогу бігти. Орієнтуючись у своєму мисленні на те, що ми не маємо, ми приречені на багато нещастя. Майте на увазі, що намагання контролювати свої думки призведе до запеклої духовної боротьби. Звичка скаржитися – це фортеця, якою не бажає поступитися сатана. Сатана прагне переконати нас у тому, що ми не спроможні контролювати свої думки, адже тоді він матиме більше влади. На жаль, чимало людей зайшли в облуду. Вони впевнені, що їхнє особливе прагнення до чогось настільки сильне, нестримне, що вони вже нічого не можуть діяти, окрім як хотіти. Спокуса мати і робити те, що ми хочемо, не стала такою великою випадково. Вона з'являється поволі й поступово. Спершу ми не відчуваємо спонуки робити щось цілком хибне, як ото пограбування банку. Ні, це відбувається не відразу. Це починається, на перший погляд, з дріб'язкових речей, на які ми мало зважаємо і на які скоро забуваємо. Наприклад, син обіцяє матері, що винесе сміття. У той момент він має намір додержати обіцянки, але коли приходять друзі, він натомість вирішує піти гуляти з ними. Так само відбувається з нами. Коли хтось стає незручним та неприємним, ми вибираємо те, що в той момент нам найприємніше. І таке догоджання собі легко обертається на спосіб життя. Поступово, але невблаганно ми прирікаємо на страждання себе та інших. І якщо ми зважимося на кардинальну зміну в прийнятті рішень, то будемо лише копати собі ще глибшу яму. Ще одна проста ілюстрація – це те, як ми обираємо, що їсти і що пити. Багато років хибний вибір, здається, ніяк не загрожує нашому здоров'ю і щастю, але згодом з'являються перші тривожні ознаки, що не все гаразд. Як же позбутися звички споживати те, що ми хочемо?
Це не так легко, і це може підтвердити чимало людей. Щоби позбутися якоїсь звички, зазвичай потрібна допомога. Можливо, доведеться прочитати ті книжки, що про це повчають. Безсумнівно, усі ми потребуємо допомоги, навчаючись, як бажати того, що для нас найкраще. Усі ми розуміємо, що певні думки шкідливі, а подеколи й хибні, але ми вже звикли до свого способу мислення і нам комфортно з ним. Ми можемо прийняти його як щось природне і щиро вірити, що не маємо влади над своїми думками. Але ж ніяк не хибно критично ставитися до себе. Але коли самокритика робить нас нещасними, ми можемо втручатися у Божі задуми щодо нас. Він хоче, щоб ми були впевнені в ньому та раділи. І ми це зможемо, тому що коли Ісус діє в нас, ми можемо все, що просить від нас. Можливо, декому з нас доведеться довше, ніж іншим, досягати поставленої мети, але завдяки цьому ми можемо отримати ще більше радості. Якщо наш розум зосереджений на тому, що Бог діє, діє мені на добро, це означає, що Він бере ті здібності, які Він нам дав, і допомагає нам стати такими, якими Він сотворив нас. Ми можемо оцінити свою зону комфорту від одного до ста, де сто процентів – це ідеальний комфорт. Більшість ніколи не була в ідеальній зоні комфорту. Ми живемо переважно у п'ятивідсотковій зоні. Ми цілком спроможні піднятися вгору. І Ісус прийшов показати нам, як це зробити. Деякі християни зупинилися на своєму рівні щастя. Склянка напівпорожня. Вони переконані, що єдиний спосіб змінити свій внутрішній стан – це змінити щось у своєму середовищі. Сатана може інколи з Божого дозволу маніпулювати нашими обставинами, але Біблія навчає нас, що зазвичай саме нам належить змінюватися, а не нашим обставинам. Ісус жив у досконалій зоні, і Він запрошує нас наблизитися до Нього. Вірте мені чи не вірте, але вибирати нам. Думки на кшталт зі мною погано поводяться, можуть вкоренитися у нашому розумі і стати другою натурою. Вкрай важко радіти, якщо з нами поводяться погано.
Правду кажучи, завжди будуть люди, що ставляться погано до інших. Але ми з вами можемо ізолювати себе від них. Ми можемо віддати себе в руки Творця і, як Ісус, повірити, що Бог на сто процентів відповідає за все, що будь-хто робить із нами. Чи не перебільшені ці сподівання? У природньому світі так, але Ісус показав нам надприродний шлях. Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано згори. Івана дев'ятнадцять одинадцять. Будь ласка, послухайте цей віршик кілька разів. Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано згори. Ми не маємо віри, яку мав Ісус. Однак наша впевненість може зростати. Ми можемо переосмислити ту владу, яку, на нашу думку, мають над нами інші. Наприклад, якщо водій іншого автомобіля грубо підрізає нас, ми можемо усміхнутися і подумати: Бог дозволив тобі це зробити, щоб і ти міг навчитися тішитися і радіти. Ми можемо радіти навіть коли нас лише намагаємося зрозуміти переваги, які запропонував нам Ісус. Павло писав: чи життя, чи смерть, чи сучасне, чи майбутнє, все ваше. Перше Коринтян три двадцять два. Павло щиро вірив у те, що писав, засвідчивши це своїм життям. Прийшли де- деякі юдеї і, підбуривши народ, побили Павла камінням і витягли за місто, вважаючи його мертвим. Коли ж учні зібралися біля нього, він устав і пішов до міста, а другого дня пішов із Варнавою до Дервії. Діянь чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Аналізуємо. Юрба вбивць каменувала Павла, думали, що він мертвий, витягнули його за місто, а він устав, повернувся назад до міста і вирушив у Дервію наступного дня. Практикуйте те, що проповідуєте. Лікар Лука подає це як звичайний день у житті Павла, чоловіка, який написав: чи життя, чи смерть, все ваше.
Очевидно, що нам, дорогі мої, багато належить навчитися, але навіть навчаючись поволі, ми можемо тішитися тими можливостями, які дав нам Бог. Ми можемо стати щасливими людьми, якими замислив створити нас Бог. Ми можемо бути щасливішими, ніж були кілька хвилин тому, і ще щасливішими при кожній наступній зустрічі. Старий і Новий Завіт, дорогі мої, закликають вірти. Божа незмінна настанова для його дітей – вірити в нього. Бог створив нас, і Він, напевно, знає, що нам допоможе. Припустимо, лікар, обстеживши нас, каже, що вам вкрай важливо ходити півтора кілометра на день пішки. Дуже добре, я ходитиму півтора кілометра на день, кажете ви. За кілька днів вам не хочеться йти аж півтора кілометра, а тому ви скорочуєте відстань до одного кілометра. Почуваючись комфортно, ви нарешті скорочуєте відстань до пів кілометра, а зрештою вирішуєте взагалі відмовитися від ходьби. Це повсякчас трапляється з людьми. Або ще наш духовний лікар каже, радуйтеся завжди. Ми кажемо, дуже добре, я буду радіти завжди. Тоді ми знаходимо одну річ, лише одну, якій не можемо радіти. Ми приймаємо це, згодом знаходимо ще одну річ, якій аж ніяк не можемо радіти. І тоді нас навалюється ще купа всього, що не тішить нас, хоч умри. Поступово ми стаємо нещасними людьми. Чому? Тому що не слухалися настанов великого лікаря. Це повсякчас трапляється з людьми. Ось так ми постановляємо дуже багато чого в житті. Читати, слухати Слово Боже щодня. Може, тиждень, два, а далі один раз пропустимо, а за тим разом і піде, знову пропускаємо. Ми якось втрачаємо те, що ми постановляли. Ми послаблюємо свою віру, вирішуючи, що Бог перестає благословити нас. Коли речі повторюються знову і знову, вони пускають глибокі корені в наших серцях. Ми не зростаємо у вірі, щастя оминає нас. Невірні не приходять до Христа. Коли ми віримо, що складне становище принесе нам щастя, наша віра зростає. Ісус завжди сподівається знайти добро всьому. Переслідування, тортури і навіть розп'яття означали прийдешню перемогу. Він учив нас ніколи не тривожитися, мати віру, вірити, радуватися.
Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, першому коментарі вділив благословення. Під ним, нажавши відповісти, пишете імена, а так коментуйте. Так багато запитував вас, попробуйте якісь відповіді дати. Цікаво буде почути і вашу думку. Ну і про лайк, про цей пальчик униз чи пальчик вверх. Не забувайте, вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!